Ну,
Андрюха,
історія така. Ми з Денисом відправляємось у кругосвітню подорож. Звісно ж, через Рахів. На гастролі. Але саме перше, то ми маємо бути в Рахові. Давай, Денис, коли ми маємо бути в Рахові?
я скажу на правду. 18 серпня в прекрасному нічному клубі «Skrат», де свято не закінчується ніколи. Ми чекаємо вас, друзі. Ви нам не то, що друзі, ви ціла родина.
На.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Андрюшка, берег!
Приплили!
Приплили, слава!
Нарешті приплили!